Дорожні правила вивчай, їх треба зазубрити. Ніколи їх не забувай, щоб у безпеці жити.
Світлофор корисна листь. Всі друзям день і ніч. Кольоровий треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Як зелено вже горить, переходь по зебрі митно. Не забувати, що все треба навкруг контролювати.
Око кліпни лиш, будь уважний, оглянись. Пропонується тільки швидко перейти дорогу.
Виконуй всі правила так, як належить. Від того життя і здоров'я залежить.